Гільзи та тубуси, які раніше використовувались нашими військовими на фронті, наразі в руках юних митців. Аліса займається малюванням понад 5 років. Говорить, вперше створює малюнок на відпрацьованих гільзах.
Я була дуже рада прийти, бо я розумію, що таким чином я можу якось допомогти. І я дуже рада, що можу якось прикластися до цього.
Розкажи, будь ласка, що ти зараз робиш і чи це всі гільзи, які ти будеш сьогодні розмальовувати?
Я буду розмальовувати тільки одну гільзу, а зараз я переношу ескіз на кальку, щоб потім цей ескіз перенести на гільзу.
Тобто це
І потім вже малювати на гільзі.
якась методика, да, правильна, як робити це все потрібно?
Так.
Супер. А давай ти покажеш, який малюнок ти робиш.
Зараз воно лише схематично. Тут буде петриківка, тут будуть квіточки великі, а тут поменше.
Побувавши в такому творчому процесі, я не втримався та доєднався до створення власного ескізу.
Пропоную вам намалювати дерево життя.
Це...
Максимально традиційно. Так, дерево життя – це символіка. Це нижнє потойбічне, це наше життя, а це вже небесне, те, що стосується горішнього.
Я не впевнений, що в мене вийде, бо я не художник, я не знаю, як це.
Ось наша Саша. Так, але нічого, а ви просто своє враження. Хай воно буде максимально примітивне, але ваше враження від дерева життя, воно в кожного своє, правда?
Ну да. Розпис тубусів – особливий процес. Він вимагає не тільки техніки та стилю, але й розуміння того, що ця гільза була частиною війни, а тепер вона стає частиною мистецтва.
Тобто ти розумієш, ну, це руйнація, і це калічить не тільки життя, це калічить в цілому все. Ну, але поступово якось переступили, і не тільки я, викладачі, ми зрозуміли, що максимально треба прикрасити через щось таке більш гармонійне.
Так, я завершив свою роботу, свій ескіз. Як вам?
Чудово. Чудово ваше враження від дерева життя.
Мені було складно малювати насправді, от я покажу оператору. Мені було складно, але якось на середині воно почало якось іти. Ідеї якісь, як ще додати, розбавити, так. Це дуже круто.
Тому працюйте, малюйте.
Цей захід приурочений до двох важливих державних свят – День прапора та День Незалежності. Тому більшість дітей створюють саме патріотичні орнаменти.
Це буде герб, і навколо нього будуть ромашки.
А фон який буде? Можливо, прапор?
Можливо, а можливо, просто білий.
Зараз я покажу свій витвір мистецтва нашій юній художниці. Аліса, привіт ще раз.
Привітик.
У мене є в руках ескіз «Дерево життя». Мені цікаво <laughs> подивитись на твої емоції, на твої враження і прокоментуєш. Що ти бачиш тут, твої враження стосовно цього. Готово?
Да.
1, 2, 3.
Ух ти.
Можеш потримати?
Це сонечки?
Це маленькі сонечки, так.
Ух ти, як мило.
Артхаус якийсь.
Цікаво. Ого, на цілій планеті величезне дерево.
І Україна. Ну так, відносно.
О, класно, гарно.
Головна мета майстер-класу – допомога ЗСУ. Гільзи та тубуси, які зараз малюють діти, продадуть на аукціонах та ярмарках. Усі вилучені кошти відправлять на підтримку захисників.
Взагалі загальна кількість донатів становить понад 200 тисяч гривень. Ну і плюс ми для наших ветеранів також робимо такі майстер-класи, там, де вони можуть психологічно розвантажитися, ну і, звичайно, мабуть, вилити все те, що у них накопичилось під час війни.
Всього дітками мистецьких закладів освіти було розписано вже понад 500 тубусів та гільз різних видів. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.